Художник Володимир Миколюк навмисно для нашої зустрічі зробив таку інсталяцію. Тут можна побачити деталі, наприклад, ось такі чарівні квіти. Вони зроблені з металу, вірніше, спаяні. Та що там квіти? Митець цілі ферми з повним комплектом світлової апаратури відтворює для своїх макетів.
Паяю за допомогою паяльника, кислоти, ось, олова, розумієте, сиджу собі і це роблю.
Тут є стільці, як каже художник, із характером.
Тому що з ними можна гратися.
Бильця для ліжка в оформленні вистави для дядьків сон. Для цієї постановки багато що сценограф придумав разом із режисером. Дещо вдалося втілити як треба, дещо трішки не дотягнуло, каже художник.
Коли великий місяць, великий місяць, розумієте, то це все здається маленьким. Він ніби більше, чим треба. Ну, але так воно і повинно було бути. Тому що, тому що в реальному житті на сцені зроблений оцей луна, оцей місяць, ну, п'ять метрів всього-навсього.
Так, ми бачили.
А, да, а треба було його хоча б сім-вісім зробити. Вмисне, мені так здається. Нема такого аха.
Да, а ось тут є такий.
А тут є ах, ах, розумієте?
Художник радіє, що вистава вийшла і в неї багато шанувальників. В цьому є і його заслуга. Також Володимир Миколюк дуже цінує задум Жана Мельникова про твір «Диво» за твором Павла Загребельного. У сценічному втіленні це могло бути справжнім вівтарем з іконостасом, що занурює в глибини твору. Кожен план сцени Володимир Миколюк робить з оргскла. Воно прозоре і чарівне, не так, як на справжній сцені, але це надає простір для фантазії і робить макети окремим витвором мистецтва. Виставка гідна уваги глядачів, але великого натовпу немає та приходять найдорожчі. З Михайлом Мельником Володимир Миколюк працював над виставою «Парфюмер». Це було давно, але Мельник каже, що йому досі подобається естетика художника Миколюка.
Що він каже, оце ось. Він відноситься до цього дуже-дуже кропітливо. Все спаяє, все вигне. Він своїми руками за життя скільки вигнув цих дротиночок, з яких потім оце, оце диво з'являється. Того, щоб люди прийшли, ахнули.
Найвишуканіші речі, зроблені для вистав різних театрів і у різні часи, зараз об'єдналися в єдину експозицію під ім'ям Володимира Миколюка в театрі драми та комедії. Він працює саме тут, і ця виставка перша у житті художника. Та митець каже, що його турбує не стільки популярність, скільки безперервність натхнення.
Справа в тому, що фігурка ця, вона ж в масштабі. І коли ти її зробиш з чогось плоского, то вона не буде дихати.
Ірина Каблоцька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.